Селище Ваалімаа – найбільший пункт пропуску на російсько-фінському кордоні. До запровадження санкцій ЄС та контрсанкцій Росії тут були кілометрові черги з вантажівок. Місцеві мешканці кажуть, до 30 кілометрів. Настільки щільний потік товарів. Нині ж лише продовольчий туризм.
Покупаем именно в Финляндии детское питание обязательно.
Купуємо саме у Фінляндії дитяче харчування.
У нас такого нет.
У нас такого немає.
Сир приїжджаєте поїсти?
Ну, сыр обязательно, конечно.
Сир обов'язково, звісно, те, що обклали санкціями, ще більше захотілось.
Сыр, ну, что еще? Как сейчас на что наложили санкции, сразу же еще больше захотелось.
Втім, не всі можуть дозволити собі фінські делікатеси через погіршення економічної ситуації. Так тепер виглядають прикордонні кафе. Зачиняються рано, російських туристів майже немає. Власник каже, що через курс рубля до євро відпочивати у Фінляндії їм тепер дорого. Власник кав'ярні Харі Куокка показує тижневий виторг. Дрібні купюри, і 100 євро немає. Втім, він не скаржиться, каже, дна вже сягнули, далі падати нікуди, тож стане краще. Росіян Харі не боїться, жартує.
Koska jos tulee ohjuksi ammutaan, niin ne lentää yli kauemmas.
Тут найбезпечніше, якщо буде обстріл, град пролетить над нами.
Ehkä.
Можливо.
Maybe.
З одного боку, через слабкий рубль стало менше російських туристів. З іншого, фіни почали частіше виїжджати по той бік кордону. Їм тепер ще вигідніше купувати в Росії горілку та бензин.
It's about 50 cents.
Близько 50 центів за літр у Росії, а тут, дивіться, 1,5 євро. Різниця втричі.
Three times cheaper.
Крамниця Раяхові. Через форму будівлі російські човники назвали її шайбою. Нині вона поза грою, людей майже немає. Поруч почали будувати інший, ще більший торговий центр, але заморозили до кращих часів.
Mun mielestä rajoitteet on ihan ok, koska jotain tolkkua tähän täytyy saada, että on niin kuin tasapuolista.
Санкції б'ють по нашій економіці, але це тимчасово. Ми переживемо. Не можна торгувати і заплющувати очі на агресію.
Että koska venäläisillä on suomalaisille rajoitteita, niin täytyy olla toisinpäinkin.
Те, що відбулося в Україні, може повторитися і у Фінляндії.
До порожніх парковок біля супермаркетів фіни ставляться з нордичним спокоєм та прагматизмом. Чекають, доки Росія змінить свою політику, і не поспішають знімати вивіски російською мовою.